Міністерство молоді і спорту зацікавлено в розвитку технологічного спорту. І зараз той етап, коли ми переходимо до сприяння у організації міжнародних змагань. Вони перший раз бачать, що ми засобами спорту підвищуємо технологічність країни, і всі зацікавлені повторювати цей шлях у себе.
Україна перша зараз у технологічному спорті, в розвитку військових технологій. Їм цікаво подивитись українські вироби і як вони працюють. У нас зараз в планах відвідати Туреччину, там також проходять змагання по дронам. Я думаю, що ми в цьому році вже зможемо перші змагання міжнародні провести.
Ми бачимо молодь, яка розвинула свої навички в комп'ютерних іграх, про які їм могли казати, яка з цього користь.
How great to see young people who might have developed their skills in gaming, on computers, things they might have been told in the past, what's the use of doing that?
Проте саме ці навички сьогодні необхідні для захисту наших громадян та майбутнього наших Збройних сил.
That's just for fun. Well, now these are just the skills we need to protect uh, our people.
Вони бачать, що дрони за ними майбутнє, вони бережуть особовий склад, вони вражають техніку, яка коштує мільйони доларів. Вони були захоплені, по-перше, майстерністю наших пілотів, і, по-друге, як це все взагалі реалізовано.